Вітаю, друзі! Сьогодні ми спробуємо створити наш перший application на ноді. Це буде веб-сервер звичайний, використовуючи вбудовані пакети ноди. Отож, для того, щоб почати, нам потрібно перейти на офіційний сайт ноди nodejs.org і скачати LTS-версію ноди. Яка різниця між LTS і поточна? Так, LTS – це Long Term Support, тобто це версія, яка буде підтримуватися розробниками ноди протягом якогось певного часу. Да? Якщо на процесі встановлення виникли якісь помилки, переконайтеся в розділі інші завантаження, що всі параметри і атрибути вашої операційної системи витримані. Так? Отож, <clears throat> скачали та встановили. Для того, щоб перевірити, що нода встановлена і готова до роботи, вам достатньо перевірити в консолі, виконавши команду node -v. Да? У мене зараз встановлена 16.13 версія для роботи і навчання, це в принципі окей. Разом з нодою переконайтеся, що встановлено і пакет такий NPM. По роботі з ним я більш детально розповім в іншій сесії. Коротко скажу, NPM – це Node Package Manager, який керує, власне, вас залежностями всередині нашого application. У мене версія 8.19, це, в принципі, окей для роботи. Отож, ноду встановили, консоль перевірили, переходимо безпосередньо в редактор. Редактор може бути будь-який, хоч Notepad, хоч Notepad+. Я використовую WebStorm. Використовую в роботі, використовую для освіти. Створюємо файлик. Файлик має бути з розширенням JS. І тут ми будемо працювати. Отож, приступаємо.
Отож, давайте розберемо те, що ми створили. Перший рядок. В першому рядочку ми підключаємо вбудований модуль HTTP, який в подальшому буде використовуватися для роботи сервера. Третій, четвертий рядочок — це змінні, які використовуються для запуску сервера, тобто параметри сервера, це hostname і безпосередньо порт, на якому сервер буде слухати всі запити. Шостий, десятий рядочок у нас йде опис реакції сервера на запит від клієнта. Да? Тобто ми створили сервер і в параметрах сервера вказали, як ми опрацьовуємо всі запити. Так? 12-14 – це запуск безпосередньо нашого налаштованого сервера і очікування від клієнта запиту. Тепер наша задача перевірити, як цей код працює. Перевірити ми можемо його двома шляхами. Перший через браузер і інший через спеціалізоване програмне забезпечення, яке використовують професійні розробники при розробці backend, власне, сервісів. Так? Отож, перший варіант — це пройти в браузер і набрати цю адресу, яку ми реєстрували в нашому сервері. Так? Тобто домен і через дві крапки вертикальні порт. Ми бачимо, що виводиться той напис, який ми прописали в нашому сервері. Отож, <clears throat> яким програмним забезпеченням користуватися для перевірки роботи backend сервісів? Звісно, Postman. Postman – це одна з найпопулярніших інструментів, які використовують і використовують для роботи професійні розробники. Отож, для того, щоб перевірити наш запит 001 і порт 3001. Відправляємо. <clears throat> Ми бачимо, що тип запиту ми відправили GET, адреса, статус, що ми отримали 200, час виконання, розмір, який отримав сервер, і, власне, той текст, який ми відправляли.